Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Сідайте, брати і сестри. Дорога Церква Христова, сьогодні ми маємо першу неділю місяця, і ми зібрались в Домі Господньому, щоб ще раз згадати ціну нашого викуплення, щоб разом помолитись до нашого Господа, щоб послухати Слово Божого. І ми вітаємось словами «Христос воскрес!». І правильно вітаємось, тому що Воскресінням Ісуса Христа ми отримуємо впевненість в тому, що свого часу і ми воскреснемо. Ми переконуємось в тому, що наш жертва Ісуса Христа була прийнята Богом Отцем, і ми згадуємо цю подію, ми вдячні нашому Господу за те, що Він приходив на нашу землю. Але перемога Ісуса над силами пекла відбулась не в момент Його Воскресіння, яке є важливим для нас, а саме в момент смерті на хресті. І сьогодні ми будемо згадувати цю подію, ми будемо розважати над всім тим, що відбувалось перед самою смертю Ісуса Христа. Бог дарував нам дорогоцінний дар. Бог взагалі багато дарів дав людям, але одним із таких дорогоцінних дарів, які отримала кожна людина, це є дар мови. Лише уявіть собі на хвилинку, що б відбувалося з нами, якщо б ми не могли спілкуватися один з одним, якщо б у нас не було мови. Ми перетворилися як якась худоба і жили б тільки якимись інстинктами. І це особливо відчутно, важливість мови. Відчутно, коли ми переїжджаємо в якусь іншу країну, де зустрічаємось з людьми, які розмовляють чужою для нас мовою. Ми їх не розуміємо, нам важко спілкуватись, ми не можемо знайти собі місця, тому що в нас немає спільної мови, ми не можемо порозумітися з іншими людьми. Я думаю, що багато з нас відчули це, переїхавши на постійне місце проживання в Америку. Як би ми могли пізнати також волю Божу, якщо б ми не володіли мовою? Господь через мову передав нам своє слово, і ми вдячні нашому Господу за Біблію, яку ми маємо, за це слово, яке перекладено на зрозумілу для нас мову. На сьогодні ми маємо п'ять повних перекладів Біблії на українську мову. Це переклад Куліша, Огієнка, Хоменка, Турконяка і Громова. Є ще переклади, повні переклади Біблії української з не мов оригіналу. Ми можемо читати Слово Боже на зрозумілій для нас мові, на, на тій мові, яку ми можемо пізнати, і ми можемо знати, що Господь хоче від нас. Слава нашому Богові за це. Є також видання Біблії, де слова, сказані Ісусом, виділені червоним кольором. Це важливі для нас слова, які ми чуємо від нашого Господа, тому що сам Господь промовляє до нас. І особливо важливим є слова, які ми можемо почути від близької нам людини, які сказані в останні дні життя на цій землі. І ми знаємо, що життя цієї людини закінчується, і ці слова відображаються в нашій пам'яті надовго. І сьогодні ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Тому моє бажання порозважати разом з вами над словами нашого Господа, які були промовлені Ним на хресті під час Його страждань. Євангелисти записали для нас сім таких фраз. Спробуємо розглянути ці слова нашого Господа більш детально. І перша така фраза, яку ми читаємо в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Це було звернення Бога, звернення до Бога з проханням пробачити тих, хто розпинав Ісуса. Ісус навчає нас про прощення в молитві «Отче наш», де учні підійшли до Господа і сказали: «Господи, навчи нас молитися». І серед інших слів там є слова нашого Господа, який говорить: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Пізніше Господь також навчав учнів, що прощати прогріхи інших треба сім разів по сімдесят. Коли учні запитали його, скільки разів ми можемо прощати брату, який прогрішився проти нас. Іншими словами, ми постійно повинні прощати інших людей, хоча інколи з людського бачення це зробити неможливо. От в теперішній час інколи в голову не вміщається, як можна простити тих, які прийшли в твою країну, вбивають твоїх дітей, вбивають ні в чому невинних людей. І Господь постраждав і за тих людей, які це робили. Тому пам'ятаємо про те, що простити от таких людей чисто по-людськи неможливо. І це можливо зробити лише після того, як Господь торкнеться серця, як Господь дасть сили це зробити, тому що людина сама по собі таке зробити не може.
Людство, зверніть увагу на те, що Ісуса на хресті ніхто з оточуючих його людей не просив про прощення. Він сам сказав, що Отче, прости їм, тому що не знають, що вони роблять. Господь сам прощає людей, не чекаючи на те, коли люди звернуться до Нього. Людство в своїй масі не знає Бога, і воно не шукає прощення. І якщо Бог не відкриється людині, то вона буде йти проти свого Творця. Згадаймо Савла, який знищував християн, який нищив церкву Христову. Він вдирався в доми християн, виривав їх звідтам і вкидав, вкидував їх до в'язниці. І коли Господь зустрів його по дорозі в Дамаск, це перевернуло його життя, і він з гонителя церкви, з того, який руйнував церкву Божу, став апостолом Павлом, який заснував багато церков, який написав значну частину Нового Заповіту. Він став великим апостолом. І згадаємо ще момент один, якщо робили первосвященники Ізраїля в часи земного служіння Ісуса Христа. Вони знали Слово Боже, вони знали закон і пророцтво про прийдешнього Месію, але коли до них прийшов цей Месія, вони не прийняли Його, не впізнали Його, а навпаки відправили Його на смерть. Вони думали, що вони служать Богові, але в кінцевому рахунку вони протидіяли Богові, тому що вони не знали, що роблять. Вони йшли проти Бога. Ми знаємо багато прикладів, коли люди противились Євангелії, навіть боролись з віруючими, які несли цю Євангелію. Але після того, як Господь торкався їх, вони духовно перероджувалися і ставали захисниками живої євангельської віри. Господь любить людей, Він любить своє творіння, Він не бажає смерті грішника. І навіть перебуваючи на хресті у невимовних стражданнях, Він просить свого Отця про прощення тих, які заподіюють йому муки. І тільки, тільки велика любов нашого Бога може звершити таку дію. І цього ми маємо вчитись у нашого Господа. Без Божої допомоги, без духовного народження згори ніхто з людей не може зробити таку дію. Наступною фразою нашого Господа було, ми читаємо в тому ж двадцять третьому розділі Євангелія від Луки, сорок третій вірш. «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю».
Це були слова, сказані Господом до одного з розбійників, розп'ятих поруч з ним, розбійника, який покаявся перед Богом. Тут ми яскраво бачимо цей шлях до спасіння. Розбійник, зрозумівши, що знаходиться, хто знаходиться поруч з ним, зізнається в своїх гріхах. Іншими словами, словами, він кається в тому, що він за своє життя, що він звершив. Він звертається до Господа із словами: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». Цей розбійник вже нічого не міг зробити. Він не міг змінити свою долю. І в своєму безсиллі він звертається до Господа. Наш Бог є Богом любові, і Він приймає кожного, хто в смиренні звертається до Нього. Розбійник не мав багато часу на роздумування. Не думаю, що він зустрічався з Христом до їхнього розп'яття. Він вів такий спосіб життя, який був далекий від якоїсь духовності, і за це він був покараний смертю на хресті. І спочатку він разом з іншими людьми, які були довкола, насміхався з Ісуса. Але зрозумівши, хто знаходиться поруч, він приймає рішення покаятись перед Господом. І як часто буває, що людина роками відвідує Дім Божий і ніяк не прийме рішення йти за Христом. Подумаймо над цими словами. Господь чекає, що ми прийшли до Нього, і Він може кожному сказати, що ти сьогодні вже будеш мати цю надію на вічність з Ним в Царстві Божому. Тільки зрозумівши свою безсилість у боротьбі з гріхом, визнавши свою гріховність і звернувшись до Ісуса Христа про спасіння, можна отримати це прощення гріхів і отримати доступ до Царства Божого. Іншого шляху до спасіння не існує. Господь приймає кожного грішника, який, який приходить до Нього. І хто ще не зробив цього найважливішого рішення в своєму житті, може зробити це сьогодні і отримати цю радість спасіння. Пам'ятаємо це і вказуємо іншим людям на цей шлях до вічних небесних осель. Наступна фраза, яку ми читаємо вже в Євангелиста Івана. Ми читаємо це дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий тексти. Івана дев'ятнадцять, двадцять шість, двадцять сім, де Ісус доручає свою матір піклуванню свого улюбленого учня. І Він каже: «Жінко, звертаючись до Марії, ось син твій». І звертаючись до Івана, він говорить: «І ось твоя мати».
Тут ми спостерігаємо яскравий прояв людяності та турботи нашого Господа про своїх ближніх. У цьому жорстокому світі ми часто зустрічаємось з людською невдячністю та несправедливістю. Діти стають сиротами при живих батьках, батьки зазнають зневаги від своїх дітей. Все наше життя наповнене несправедливістю та невдячністю. І тут Господь подає всім нам приклад справжньої турботи про своїх ближніх. Господь доручає турботу про свою матір своєму любимому учневі Івану. Перебуваючи в муках, можливо, за декілька хвилин до своєї смерті, Ісус пам'ятає про близьку йому людину. Він пам'ятає про свою маму і піклується вже про її старість. Мати Ісуса була надзвичайно травмована всім тим, що відбувалося з її первенцем, з тим, хто був провіщений їй ангелом. Вона бачила, що відбувається, що люди насміхаються з нього, плюють на нього, заподіють йому ран, і все це веде до його смерті. З Євангелії ми також знаємо, що в Марії ще були діти. Ми також читаємо про Якова та про Юду, братів Господніх, можливо, були ще. Але ми також читаємо, що під час земного служіння Ісуса рідні Його були не з Ним. Вони вважали Його навіженим, хотіли Його забрати додому, коли Він проповідував іншим людям вістку спасіння. І коли ми приходимо до Господа, коли стаємо живими християнами, коли стаємо живими дітьми Божими, то отримуємо нову родину, нових братів і сестер у Христі. І щоб потішити свою матір, щоб підкріпити її на дусі після всіх випробувань, які випали на її долю, він передає її в руки свого любимого учня, який один з небагатьох залишився біля Ісуса навіть під час його страти. Всі покинули його, біля нього стояла лише невеличка група людей, які переживали за нього. Там була Марія, одна, друга, був Іван. Чи пам'ятаємо ми про свої обов'язки до своїх ближніх? Чи любимо ми їх, чи піклуємось про них? Робімо добро всім, кому можемо це зробити, поки в нас ще є ця можливість. Наступні слова, які були сказані нашим Господом, це вираження страждання, відчуття, що Бог залишив його в найтяжчий момент його життя. Ми читаємо Матвія, двадцять сьомий розділ, сорок шостий вірш. Матвія двадцять сім, сорок шість. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?»
Ми багато говоримо про фізичні страждання нашого Господа, які Він переніс при розп'ятті. І дійсно, ніхто з нас і близько, близько не переніс таких мук, які, яких зазнав наш Господь Ісус Христос. Але те, що, пере, що пережив Господь, не вміщається в наше уявлення. Ми ще можемо зрозуміти якось фізичний біль, тому що на цій землі ми зустрічаємось з фізичним болем, який пережив, але те, що пережив наш, наш Господь на Голгофі, це є духовні муки, які нам не зрозуміти. Гріхи всього людства, наші з вами гріхи були на плечах нашого Спасителя. Бог Отець постійно перебував своїм Сином. Вони були в єдності і вони були нероздільні. І тут відбувається щось неймовірне. Богослови не можуть пояснити цю ситуацію, чому Бог Отець залишив свого Сина там на хресті самотнім, чому він відвернувся від нього. Ми знаємо, що наш Бог є абсолютно святим у всіх його проявах. Що б не робив Господь, все це було святим. І Він не потерпить жодного гріха в своїй присутності. Тому в момент розп'яття, коли гріхи всіх людей були на нашому Господі, Бог Отець відвернувся від свого улюбленого Сина. І це були для нашого Господа невимовні страждання. Навіть природа свідчила про весь трагізм цього дійства. І ми читаємо в Євангелії, що настала темрява. От Матвія двадцять сім сорок п'ять. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. Сонячного затемнення у зрозумілому для нас сенсі в цей час не було, бо Пасха завжди випадала на повний місяць. І так довго, три години, затемнення сонця не відбувається. Це був якийсь надприродній знак. Темрява, що охопила всю землю, була не части... була не частиною якихось природних подій, які відбуваються на, у Всесвіті, а свідченням Божої присутності та Божої сили. Це також було символом реакції творіння, Божого творива, яке вказувало на те, що усе творіння і природний світ, і людство реагувало на смерть Ісуса, на смерть Сина Божого. Святе Письмо згадує, що сонце затемнилося. Це було незвичайне затемнення, раптове, яке могло бути викликане лише божественним втручанням. Лише Бог втрутився в цей звичний хід природних явищ, і відбулося затемнення. Темрява слугувала нагадуванням про величезну жертву, яку приніс Ісус за гріхи людства. І таке незвичайне явище ще раз доводило, що Ісус не просто людина, що Він є Син Божий. Також під час розп'яття стався землетрус.
І це було ще одним знаком, що відбувається щось надзвичайне, що не вкладалось в рамки звичного плину подій. І в Матвія двадцять сім п'ятдесят чотири ми читаємо: «Сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили й те, що там сталося, налякалися дуже й сказали: Він був справді Син Божий». Це була найвища точка в історії людства, кульмінація нашого спасіння, і природа вказувала на це людям. І далі ми читаємо ще одну фразу, яку записав апостол Іван в дев'ятнадцятому розділі, двадцять восьмий текст. «Я спраглий», чи прагну, в різних перекладах по-різному. Це звернення, що показує саме людське страждання Ісуса Христа. І після цього йому дали гіркого вина чи оцту, який притупляв ці страждання. Ці слова Ісуса Христа вказують на Його людську природу. Він справді був людиною і терпів на хресті страшні фізичні муки. В деяких сучасних і навіть минулих так званих мудреців в лапках ми можемо почути, що Ісус в силу своєї божественності не відчував цих важких фізичних страждань. Але Слово Боже говорить нам зворотнє. Я пригадую, як десь приблизно десять років тому я з сім'єю відвідав так званий парк Арок або Arches National Park в штаті Юта. Це, здається, був липень або серпень місяць. І коли ми вирішили піти по одному з маршрутів, то там була така табличка з попередженням, щоб з собою в похід брати не менше півтора літра води. Але ми подумали, нащо з собою ще якийсь тягар нести, і знехтували цим попередженням. Як ми сильно помилилися. Вийшовши на маршрут, ми потрапили на стежку по голій скелі. Температура повітря була десь близько, напевно, ну ми точно не заміряли, але я думаю, десь до ста двадцяти градусів по Фаренгейту. Це десь біля сорока градусів по Цельсію. І вода в нас закінчилась десь приблизно на пів дороги до кінцевої точки маршруту. Тобто десь після першої чверті нашої подорожі. Ми йшли як по розжареній сковорідці. І е, Ми боялись, щоб підошва на наших кросівках не погоріла, так вже було жарко. І добре, що з нами йшов Дені Бубняк, з якого ми спочатку насміхались, що він взяв з собою таку трилітрову бутлю води і тягнув. Він ще був не дорослим, ще хлопцем був, і він тягнув це. Ми, на що ти стільки тягнеш води? Але потім ми вже навіть цю теплу воду брали і по декілька ковтків могли зробити. Це спасло нас. Звичайно, ми мали змогу скоріше повернути назад, як це дехто і зробив з тих, хто йшов з нами. Але ми мали цей вибір. У Христа не було такої можливості. Він страждав також на жарі від зневоднення, від втрати крові, від нестачі повітря. Кожен повток, ковток повітря давався йому надзвичайними зусиллями. На пробитих руках він повинен був піднятися на цьому хресті, щоб зробити вдих. Ноги були пробиті, руки пробиті, сочилась кров, руки від цих зусиль зводила судома. Він піднімався для того, щоб ковтнути трошки цього гарячого повітря. І це були невимовні муки. І далі ми читаємо слова Івана дев'ятнадцять тридцять. Він говорить фразу «звершилось». Ісус виразив завершення місії, дорученої йому Богом, і сповнення всіх пророцтв. Що саме звершилось в цей момент? А звершилось те, заради чого Господь прийшов на нашу землю. Звершилось те, що прорік Бог в Едемському саду, виганяючи наших прародичів за скоєний гріх непослуху. Він сказав, ми читаємо Бутті третій розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, ти будеш жалити його в п'яту. Оце насіння жінки наш Господь Ісус Христос завдав нищівного удару сатані. Господь виконав справу спасіння людей, віддавши себе на страшні муки, на смерть на хресті. Ісус своєю смертю задовільнив Божу справедливість, яка вимагала пролиття невинної крові за скоєний гріх. В Євреїв ми читаємо дев'ятий розділ, двадцять другий текст. І майже все за законом кров'ю очищується, і без пролиття крові немає відпущення. Ісус, як людина, був безгрішний, єдиний серед людей, хто був безгрішним. Був, тому що був народжений від діви, яка зачала його від Духа Святого, не від чоловіка. Гріх саме передається по чоловікові. Тобто гріх увійшов в людство через Адама, а Ісус став цим другим Адамом, який міг задовільнити Божу справедливість і виправити ці наслідки гріха. Звершилось спасіння роду людського. І далі Господь говорить цю останню фразу. Це якби остання молитва, яка означала добровільне віддання себе в руки Отця. Він говорить: «Отче, в руки Твої віддаю свій дух». Ісус повністю довірився Небесному Батьку. Він знав, що йому потрібно померти, і Він зробив це, всеціло віддавшись в руки Отця. Зараз ми можемо зустріти багато людей тут, в Сполучених Штатах, які втекли від небезпеки війни в Україні. Я знаю людей, які, живучи тут, вже в мирній країні, отримали кулю на виліт через свою квартиру. Як би людина не старалась, тут на землі повної безпеки вона не досягне. Президенти, яких охороняють державні спецслужби, не можуть відчувати себе в повній безпеці. І ми чуємо час від часу про вбивства вищих посадових осіб в тій чи іншій країні. Тільки в Божих руках ми можемо почуватись у повній безпеці. І тут ми читаємо, що наш Господь поклався на свого Отця, поклався на Його волю, на Його розум. Той, який створив цей світ, який створив мене і кожного із вас, який створив Всесвіт і закони, які керують цим Всесвітом, має абсолютну владу над фізичним і над духовним світами. Ми повністю залежні від Його волі, тому ми можемо повністю довіритись Йому у всіх питаннях нашого життя. Він набагато краще розуміє, чого саме нам потрібно в певний момент нашого життя. Тому наймудріше, що ми можемо зробити, це покласти всі наші переживання, всі наші турботи на Господа, і Він вирішить так, як це буде найкраще для нас. Можливо, щось в наших очах буде здаватися недобрим, але всезнаючий, всемогутній Господь краще знає, що буде нам на добро з перспективи вічності. Апостол Павло сказав: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Тому будемо робити все, що можливо з нашої сторони, щоб бути в руках Божих. Будемо просити Господа, щоб Він давав нам сил протистояти дияволу, уникати всякого гріха.
Ми підходимо зараз до виконання заповіді нашого Спасителя, спомину страждань і смерті Ісуса Христа. Будемо пам'ятати, що наш Бог є всепрощаючим Богом. Кожен, хто приходить до Нього, може розраховувати на прощення з Його сторони за умови покаяння перед Ним. І хто ще не пережив цей момент у своєму житті, час це зробити навіть тепер. Наш Бог також сповнений люблячої турботи до своїх ближніх. І коли ми навертаємось до Христа, ми стаємо ближніми Йому, і Йому не байдуже, що відбувається в нашому житті. Він співчуває нам, турбується про нас, і Він є прикладом для нас, як ми повинні відноситись до наших ближніх. Приймаючи хліб і вино, будемо згадувати невимовні фізичні та духовні страждання, які переніс наш Господь, і будемо вдячні Йому за це. Все своє життя будемо пам'ятати, що було звершено на Голгофському хресті, а саме наше спасіння від вічних мук. Будемо також пам'ятати, що в Господніх руках ми є в безпеці і можемо впевнено дивитись у наше майбутнє. А коли ми у Христі Ісусі, наше майбутнє – це небеса. Тому зараз склонимось для молитви, подякуємо нашому Господу за Його жертву на хресті Голгофи. Склонимось для молитви. Амінь.